Секрети вашої Яші, як додати собі енергії. Це не тільки спорт, але й регулярне щоденне приймання правильних вітамінів та мікроелементів. Ялупро, мій колаген щоранку, не один пакетик, а два. Така екологічна добавка, органічна, екологічна бренду Rain вранці і ввечері по одному пакетику. Японські саше двічі на день. І вітаміни на кожен день, де я їх просто розкладаю, щоб не носити з собою 10 банок. Наприклад, у мене, якщо я без сніданку вдую оцей лоток вітамінів, мені буде просто недобре. Тому я гарно снідаю і відразу вживаю половину своїх вітамінів, тому що вітаміни ми маємо приймати в першу половину дня основні, а ввечері вже специфічні, які вам призначає лікар для покращення того чи іншого стану, чи за вашими особливостями. Звичайно, я п'ю воду спеціально і ходжу з такою бутилочкою, яка мені її там допомагає. Це тільки третина того, що я вживаю для того, щоб виглядати краще і відчувати зсередини себе краще. Якщо тобі буде цікаво дізнатися більш детально, пиши в коментарях.